Дітки, подивіться українську народну казочку "Рукавичка". Якось ішов дід лісом, а за ним бігла його собачка. Йшли вони, йшли, та й загубив дід рукавичку, та не помітив цього. Ось біжить мишка, побачила рукавичку та й каже: "Буду тут жити". Та й стала жити в рукавичці. А тут пострибала жабка-скреботушка. Побачила рукавичку. Ой, яка гарна рукавичка. Хто хто в ній живе? Я мишка норушка, а ти хто? А я жабка скрипотушка. Пусти мене до себе жити. Стали вони жити вдвох. Живуть вони в рукавичці вдвох, а тут по лісові зайчик-побігайчик скакав. Побачив рукавичку. Ой, яка гарна, буду в ній жити. Хто хто в рукавичці живе? Я, мишка норушка, і я, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене до себе. Ну, заходь, будемо втрьох жити. І впустили його. Бігла по лісі лисичка-сестричка. О, яка гарна рукавичка. Хто хто в рукавичці живе? Я, мишка норушка, я жабка скрикотушка, і зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене жити. Так тут і так уже тісно, а я так з краєчку. Ну, добре, заходь, та й пустили й лиску до себе жити. Біг по лісові вовкчик, братик, теж побачив рукавичку. І бачить, щось вона вже там мало не лусне. Хто хто в рукавичці живе? Хто хто тут живе? І відповідають звірята: я, мишка норушка, я, жабка скрикотушка, я, зайчик-побігайчик, і я, лисичка, сестричка. А ти хто? О, я вовчик, братик, пустіть мене до себе жити. Та нам і так тісно. Я з краєчку, ну, будь ласочка. Та й пустили вони ще й вовка до себе жити. Живуть собі в рукавичці, а тут іж іде лісом кабан іклан.
Побачив рукавичку. Хм, хто хто в рукавичці живе, хто хто в невеличкій живе. Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, а я лисичка сестричка, а я вовчик братик. Хм, а я кабан іклан, і мене пускайте. Ну, добре вже, заходь. Оце лихо. Хто не забреде, всі в рукавичку. А тут ще й так вони такий гамір підняли, що й ведмідь з барлоги виліз, теж побачив рукавичку. Ой, яка гарна, я теж буду з вами жити. Ну, куди ж ми тебе пустимо? Та я з краєчку. Так їм тісно, ось-ось рукавичка лусне. А тут же дід оглядівся, а рукавички нема, пішов шукати. Та й собачка поперед нього. О, побачила рукавичку, а вона шевелиться. Що ж там таке, як стала гавкати, звірі, як злякаються, та й стали вилазити з рукавички та тікати, та й порозбігалися швидко лісом. А дід із собачкою додому пішли. Ось така гарненька казочка, дітки. Казочці кінець, хто слухав, молодець.